Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а це гра з itch.io, і вона називається Swan Song або Лебедина пісня, що означає прощальна пісня. І давайте пограємо в цю гру. Ця гра безнадійна. Любий онук, я знаю, що ти не... Ні, давайте краще я краще перекладу так. Любий онуку, я знаю, що зараз важкі часи, але з часом ти звикнеш до моєї відсутності. Проте я залишив тобі щось на згадку. Я багато годин працював над цим, і я вважаю, що це найделікатніша річ, яка будь-коли залишала мій магазин. Я пам'ятаю, як побачив свій перший на полиці у твоїй кімнаті. І хоча я не знаю, як ти потрапив до цієї старої речі, я щасливий, що можу віддати тобі останню. Однак тут є маленька гра, і тобі доведеться зрозуміти цю частину самостійно. Просто встав ключ і пошукай. Не поспішай. Ти завжди можеш видалити ключ і продовжити пізніше. Ти знайдеш мене в моїх листах, дідусь Грех. Ну, давай, дідусь. Та-да-та. Ключ. Є. Та-дам. Ну, давай. Це музична шкатулка. Ти диви, який. Ти диви, який лебідь, який легінь. <laughs> Хотіла похвалити, а він своїм оцим кра-кра. <laughs> Так, скажу чесно, я грала в цю. Так, я скажу, що я грала в цю гру, але проблема в тому, що те відео, яке я знімала, <laughs> воно зламалось. От, і тому я дійшла до не знаю навіть якого рівня, до другого листа. І проблема в тому, що коли я дійшла до другого листа, гра перестала, ну, типу, ось цей ключ випав, і він більше не з'являвся. Ну, тобто десь кудись за поле тут вилетів. Я зайшла в друге, і в якийсь момент просто ця штука почала глючити. Тому я не знаю. Я думаю, так, граємо один раз, якщо не виходить, все. Типу, я четвертий раз грати в це вже не можу. Да, ну, тобто, не те, що не можу, але, типу, я не хочу. Ну, тобто, якщо гра поламана, то чому я маю це вирішувати? Ну, по ідеї, тут має на другому кроці. Я проходила давно, бо я просто така, і відео зламалось, і сама гра постійно ламалась. Я така, ну, типу, ладно, зараз я не буду це викладати. Бо думаю, якщо буде час, то я просто ще раз запишу. Тому, якщо зараз вдасться, то окей. Якщо не вдасться, ну, окей.
От. Мені подобається тут ось ця головоломка, що ми немов би вибираємо, на якій ноті має спрацювати яка клавіша. Так, перший крок не треба, другий. Бо він на другому кроці буде тут. Не вгадала. <laughs> Завчасно. Давай тоді на третій. Гра прикольна тим, що вона, типу, має оригінальну форму, як на мене, головоломки. Хоча сама головоломка, ну, типу, треба просто подумати, на якому кроці відбудеться ось це переміщення. Хоча насправді, типу, сама ідея, ну, тут сам оригінальний — це саме дизайн. Все інше, насправді, те, що треба пересунути якісь деталі, це, ну, не те, що прям супер оригінальна ідея. Але зроблено, так би мовити, за любов'ю. Давайте так спробуємо, хоча ні. Мені здається, завчасно, треба на третьому кроці. Окей. Ой, вибач, він впав. <laughs> Добре, давайте тоді так. Ой, чекай. А гра трошки дивно себе поводить, тому, ну, тобто ці речі, вони відлітають, зависають, це трошки дивно. Ну, зараз поки нормально, сподіваюся, так і буде, бо просто цікаво, чим закінчується ця гра. Так, давайте спробуємо ось так, а потім так. Ой. <laughs> А чому воно, типу, не спрацювало, чи... Ага. Ось ця штука. Ні, наче спрацювала. Давайте ще раз спробуємо. Мені здається, так треба, що воно немов би має порухатися в цей раз. Ось. І далі воно рухається на третьому кроці. Ну, так, вигадую, що воно не має рухатись. Якийсь фантазер. А на першому кроці нічого, на другому має рухатися синій і зелений, а потім лише зелений. Та-дам! Завчасно. <laughs> Давайте на наступному кроці спробуємо. Тут дуже така приємна музика на фоні. Я не знаю, в чому проблема. Це проблема мого комп'ютера чи проблема цієї гри, що деякі, ну, типу, речі не одразу можна схопити. І я чесно не знаю. Мені здається, що це проблема гри. Щось в ній недопрацьоване. Так, ну я собі маю таку підозру, що треба так зробити. Або на один крок раніше. Угу. Добре. Тоді робимо ось таким чином.
Пара-пам. Кра-кра. <laughs> Який він милий. Добре, давайте подумаємо. Напевно, треба, щоб був спочатку фіолетовий, потім фіолетовий коричневий, а потім коричневий. Але це не точно. Спрацювало. Я давно проходила, тому я, ну, типу, я б ці комбінації і не запам'ятовувала б, а навіть якби могла. Але <laughs> в мене з пам'яттю не дуже, тому я їх точно не запам'ятовувала. Так, нам потрібно ось тут, напевно, ось таким чином. Але зараз перевіримо, якщо що, щось поміняємо. Ага. Добре, спрацювало. Кра-кра. <laughs> Так, спочатку треба фіолетовий, потім і, мабуть, треба одночасно зеленим, щоб вони рухалися разом. А потім, мабуть, два фіолетових, але це не точно. Ні, мабуть, не так. Хоча спрацювало, окей. <laughs> Випадковість нас врятувала. <laughs> Так, давайте подумаємо. Напевно, нам потрібно отут десь синій на третьому кроці, а тут, не знаю, давайте на другому, хай воно нас крутне. Ой, <laughs> завчасно, вибач. А куди він, до речі, падає? Я щось не зовсім розумію. Так, на другому кроці фіолетовий і на останньому кроці синій. Ну що, пробуємо? Тарам, тарам, тарам. Ту-ту-ру-ту-ту. <laughs> Знаєте, чого не вистачає в цій грі? Лічильника рівнів. Ну, типу, коли, як багато ще, знаєте? Інколи в грі потрібно, щоб був такий натяк, наскільки це ще довго буде. <laughs> Не те, що ця гра напрягає, а в тому плані, що, ну, як на мене, найкраща гра та, у якої є завершення. Хоча, звісно, є такі ігри, типу, які безсюжетні, ми спеціально граємо як симулятори чи ще щось. Ну, там, не знаю, наприклад, симулятор вантажівки, в ній якби такого завершення немає, в ній є, немов би, місія, де ми маємо, типу, проїхати якусь місію і далі, а далі ми можемо кататися скільки захочемо. Але, ну, тим не менш, ну, це чисто мої такі вподобання. Ой, ми впали. Ну, то мені здається, що краще, коли в гри є якесь таке, не знаю. Так, давайте зробимо... Ну ні, так воно не має бути.
Давайте зробимо ось так, спробуємо. Потім фіолетовий, а потім зелений. Але це не точно. Ні, взагалі дурня якась вийшла. Добре, нам потрібно, щоб спочатку повернувся зелений. Потім нам потрібно, щоб повернувся лише фіолетовий, мабуть, а потім, щоб зелений, фіолетовий. Це якась маячня. Ні, це завчасно просто ми робимо. Ой, вибач, ти впав. <laughs> Хоча ти і так в курсі. Так, зелений має рухатися на другому кроці. Можливо, ось так. Пара-пара-пам. Пара-пара-пам. Вийшло. Ура! Так, ну я собі думаю, що потрібно спочатку, щоб був фіолетовий. Ой, диви. Диви. Ой, диви, яка нотка дивна. Так, добре, спочатку фіолетовий. Напевно, паралельно ще має рухатися синій, щоб він був тут. І потім синій, мабуть, і зелений якось так. Але зараз перевіримо. Угу. Єс, спрацювало. Ось, ми дійшли до другого листа. До цього моменту я доходила. Якщо нам вдасться пройти далі, супер. Якщо ні, ну, типу, я пропоную далі не мучитись. А тепер магія Google-перекладача. Google-перекладач чекає, поки весь текст з'явиться. Любий онук, добра робота. У цих листах я розповім тобі історію твоєї бабусі та моєї крамниці. Я шкодую, що не зміг поділитися цим з тобою раніше. Але причини, чому я так роблю, стануть зрозумілими в цих листах. Магазин, бачите, був не мій. Насправді, Ага. Насправді твоя бабуся, я просто перевірила, що в оригіналі було, бо мені переклало, насправді ваша головна мати була тією, ну, коротше, насправді твоя бабуся була тією, хто розпочала всю цю справу. Але я зустрів її не так. Перший раз, коли я її побачив, що ж, я залишу це для одного з наступних листів. Перш ніж залишити тебе тут, я поділюся з тобою деякою мудрістю. Ключ можна повернути кілька разів, щоб відтворити свій рахунок кілька разів. Ти знайдеш мене в моїх листах, дідусь Грег. Окей. Добре. Ми потягнули. І дивимося, чи дасть нам... Тобто ми можемо ключ один раз і другий запустити. Правильно? Краще його тільки не виймати, бо минулого разу, коли я грала, це погано <laughs> закінчилося. Я думаю, що так, але я не впевнена. Якщо можна вдруге запустити.
Ага, завчасно. Ой. Пав. <laughs> Так, давайте так. А що, якщо насправді... Ну, так, зачекайте. Це перший крок, це другий крок, це третій крок. Він повернеться. Це четвертий крок. Це перший крок. Це другий, значить, буде крок. <laughs> Але, можливо, ні. Перший крок, другий крок, третій крок, четвертий крок. Поки все сходиться. Перший крок, другий крок. Є! <laughs> Кра-кра! Якщо зависнеш, я більше тебе не граю, видаляю нафіг свого комп'ютера. Так, перший крок він стрибає, другий крок він іде, третій крок він, мабуть... Ні, не так, мабуть, ось так. А це, мабуть, буде... Так, перший крок він стрибає сюди, другий він поїде, третій він стрибне на фіолетовий. Угу. А четвертий піде прямо. Перший, другий поверне. Можливо. Коротше, я собі так думаю, що я не <laughs> знаю. Добре, давайте думати. Перший крок він іде, другий стрибає. Другий точно тут має бути. Третій він стрибне сюди, і четвертий треба повернути. Можливо, ось так. Але тут не вистачає цієї октави. Ну, давайте так спробуємо, якщо не вийде, зараз поміняємо. Хоча це не те, що нам треба. Він стрибає, повертає, стрибає. Угу, і зараз не вистачить. Воно не рухається. А, треба ще раз. Добре, давайте прокрутимо, поки воно не рухається. Давайте тоді ось таким чином, тобто, що вони будуть поруч, а зелений буде на другому. Зараз перевіримо, чи вийде. Один. Повертає. Добре. І запускаємо ще раз. А, треба першим, щоб він був. Трошки впав. <laughs> Так, нотки спрацювали. І пробуємо. Тут така музика, до речі, треба буде її трошки приглушити.
І друге запускаємо. Зараз ще й вийде, зараз ще виграємо цю гру. <laughs> Так, перший крок ми робимо, другий Ні, перший крок робимо, да. Перший, другий. А ми повертаємо на другому, правильно? Чи ми на третьому повертаємо? Коротше, пробуємо так, бо мені подобається така комбінація, а зараз перевіримо. <laughs> Ага, на третьому маємо повернути. Окей, все. Запам'ятали? Що це сталося? Власне, те, про що я і казала, сталося знову, тільки раніше. Ось цей баг, по-моєму, вилітав раніше десь. Був такий баг, що ось цей ключ просто так відлітав. <laughs> Куди ти їдеш, стій? <laughs> Що ти робиш? Це фантомні рухи ключа. Ми його зцілили. Я не знаю, що зараз сталося, але ми, по-моєму, пофіксили щось. Чи ні? А нам чогось тепер не вистачає. А тепер він взагалі не береться. Власне, трошки забагована гра. На жаль, ми не дізнаємося, що сталося далі. І я хочу сказати, що я коли тоді грала, і мені стало цікаво, можливо, хтось її пройшов, і ніхто її не пройшов. А в описі написано «гра забагована». І я подумала, це ідеально. Ну, типу, я так розумію, можна пройти, ну, але не зрозуміло, як її треба пройти, <laughs> якщо вона забагована. Тобто розробник, типу, обіцяє, що її можна пройти, але, ну, я не знаю. Якщо ви спробуєте, у вас вийде, то розкажіть, буде цікаво, але поки все виглядає так, наче вона, типу, десь глючить, і причому дуже сильно, ну, тобто якось воно дивно. А це, я думаю, вийти з гри, тому давайте на цьому підіб'ємо підсумки. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також, звісно, розказуйте про канал всім, кому це може бути цікаво. І, звісно, ставте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Обов'язково підтримуйте та долучайтесь до актуальних зборів Збройних сил України. Допомагайте цивільним та підтримуйте тваринок, які цього потребують. Волонтерте або приєднуйтесь до допомоги волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Сподіваюсь, до наступних незабагованих ігор.
Бувайте. Але музичка прикольна. І прикольна назва "Лебедина пісня". Є якась така пісня навіть. Are you sure? I am. I am.